Пройшов п'ятий тур У П Л. Ось які результати він нам приніс. Л Н З поступились Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять дома. Гол на рахунку Юсова. Олександрія зазнала поразки від Полісся нуль три. Житомирчани забивали в кінцівці гри. Минай і Зоря зіграли нічию один один. Минай п'ять матчів підряд не перемагає. Колос дома програв Шахтарю нуль два. Голи на рахунку Назарина та Кащука. Між цими голами Шахтар залишився в меншості. Пряму червону картку отримав Гочолейшвілі. Колос до цього матчу п'ять матчів підряд не програвав, а Шахтар з урахуванням цього матчу має п'ятиматчеву непрограшну серію в офіційних іграх. Я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь, я пішов далі. Динамо і Верес між собою не зіграли, тому що кияни мають гру в Єврокубках на тижні. Ворскла переграла Чорноморець два один. Степанюк забив швидкий гол, а Юрченко в кінцівці тайму збільшив рахунок. В другому таймі вже Пердуга забив гол у власні ворота. Остаточний рахунок два один. Рух з Дніпро один не зіграли через гру гостей в Єврокубках. Оболонь та Кривбас зіграли нічию нуль нуль. Кращими бомбардирами є Ярмоленко, Ванат та Климчук. Турнірна таблиця зараз виглядає так. Шахтар піднявся на перше місце, Рух зараз займає другу сходинку. Минай та Верес залишаються у зоні вильоту, хоча змінилися місцями. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!